Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами Фроніки. Сьогодні ми продовжуємо грати гру під назвою The Walking Dead Survival Instinct. Зупинились ми на тому, що ми заїхали в місто і знайшли там свого брата Мерла, який виявився психом, який вбивав всіх людей. Але ми його відвезли геть і надіюсь, цим людям більше ніхто не завадить на її дорозі допомагати іншим. Що ж, зараз я доїхав до міста, наступної локації. Нам потрібно було зупинитися на пару секунд. Я це прийшов за кадром. Так як там все одно нічого цікавого не було, ви не переживайте. І що ж, я хочу знову вибачитися перед вами, що серія Alan Wake, яка повинна була бути, вона пройшла просто геть. І я за це дуже, дуже вас хочу просити вибачення, тому що, ну, що поробиш, таке буває, я ще не настільки довго знімаю відео, щоб зразу від автоматики перевіряти все і так далі.
Arm hurts.
Як виходить, так і знімаю. І надіюсь, що таких помилок в мене не буде. Ну, людина все-таки вчиться на помилках. Давайте поговоримо з цим чуваком.
She brought you to the hospital after all, huh, Diner boy?
Oh, Scout? She went to the morgue, get some medical tools. She said there were some mean-looking military dudes, so look out, man.
Hey, I need some antibiotics. You got some?
Gauze and tongue depressors. Sorry.
I'm gonna keep moving.
Cool, man. Be safe, all right?
<laughs> Окей. Що ж. Ми продовжимо йти далі. Здається, вони тут всі мертві.
Some light would be nice. What do you think I see? It's a fucking hospital.
Так, що тут у нас? Тут якийсь чувак облювався кетчуп, йому, походу, треба апендицит робити. Давайте поможемо йому. Де всі мої інструменти? Я не поняв. Рука на місці. Одна рука. Це добре. Мені потрібно зробити операцію на апендицит. Що таке? Де всі? Йолки-палки. Що це за фігня? Що за... І, до речі, хочу сказати, помимо гри. В принципі, говорити помимо гри, це і добре. Щоб не зациклюватись тільки на ній.
Чувак. Чувак, ти просто космос. <laughs> Що ж, справа в тому, що я дивлюся інших українських ютуберів, ну, думаю, це не секрет. І коли я дивився останнє відео Падона, яке він випустив про Портал, до речі, крута серія вийшла. Skyrim такий, одним словом, сподобалося. І коли я подивився цю серію, я вирішив почитати коментарі, запитався у Падона, який у нього мікрофон, то у нього шикарний мікрофон, мені так сподобався. Тупо, я навіть спеціально включив на повну гучність, щоб почути, чи є одне шипіння. Ні одного не було, ні одного, ні малесенького. Навіть шиплячі звуки він вимовляв, і в нього тупо мікрофон сказав: ха, шиплячі звуки, подумаєш. І взагалі круто записало. Ну, одним словом, мені дуже подобається його мікрофон, треба буде якось коли-небудь через 100 років я його собі куплю. Але в результаті потім цей мікрофон буде вважатися дурним і потрібно буде ще років 100 збирати новий мікрофон. Так, значить, про що я? Справа в тому, що якийсь чувак, і головне українець, можливо він українець, я не знаю, <laughs> воно в гуглі привів, написав, що твої відео будуть набагато крутіші, якщо ти будеш матюкатися, робити різні приколи і так далі. Ну, з приколами, не приколами, дехто не вміє жартувати, нічого тут такого немає. Ну, я взагалі щось стараюся жартувати. Я не знаю, чи це хоч трохи смішно, але заради приколу можна. <laughs> Ну, так, значить, ця людина написала, що відео будуть набагато крутішими, якщо ти будеш матюкатися. Взагалі я не розумію таких людей, тобто, ну, матюки, що вони хорошого приносять? Наприклад, якщо подивитися на наших сусідів, то у них в мові не все дуже класно. Тобто, у них повсюди йдуть мати. І ви скажіть, як буде класно це дивитися? Українська мова, мова, яка нібито є чарівною, яка є дуже гарною, милозвучною і взагалі дуже красивою. І як би це звучало з матами? Тобто, не знаю, це, я навіть не знаю, як можна говорити українською мовою разом з матами, тому що, ну, мені здається, це таке може зробити тільки повний ідіот.
Damn it, you're gonna get me killed.
Тому що, ну, просто знищити цю мову, таку гарну, Це треба ще вміти, так сказати. Так, давайте їм відрубаємо всі голови. Щас забуваю стріляти їм в писок. О, подивіться, як він хоче обнімашки, а той хоче цьомчик, дивіться. Муа! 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 О, давай обнімашки, давай обнімашки, обнімашки, обнімашки. О, тут, до речі, дівчина, ну тобі зрозуміло, чому вона обнімашки хотіла. Я думаю, що взагалі ті відео на Ютубі, які йдуть без матів, вони набагато цікавіші, тому що людина, вона хоча б якось думає про те, що в грі йдеться. А люди, які матюкаються, в більшості випадків взагалі плетуть якусь пургу і зовсім не смішну, яка подобається якимось школярам, яких виростили неадекватами. Отак от я якось скажу. Так що, надіюсь, ви також проти мата, як і я. У мене буває вилетить мат тільки якщо я щось налякаюсь, і то, можна сказати, не такий, як ми привикли чути, а якийсь трохи <laughs> інакший, скажу так.
Change the channel.
О, чувак, чувак. Хух, не встиг встати. Ну і добре. Тепер йдемо тупо в гру. Ми бачимо зомбі, ми бачимо зомбі, зомбі, зомбі. От було би круто, якщо б, правда, не за ноги могли хапати, тобто, ну, якось так, значить, ідеш, ідеш собі на таку гам-нам-нам-нам-нам. Нозя. Нозя. Хоча ні, це можливо було б виглядало якось трохи збочено, тому що <laughs> така дівчина такі, о, ноги, які ноги. <laughs> Так, що там за... Що? Що? Твою мать. Вибачте за слово. Бачите, от потрібно, навіть якщо ви скажете мама, мама, мат, то потрібно вибачатися за це. Йолки-палки, щось стало? Що таке? Що в біса сталося? А. Ну, якби окей. <gasps> Ух. Ах! Ах ти, гімнюрка. Не. Так. Так, що тут у нас є? Сухой пайок. Давайте візьмемо. Підемо далі. Ну це було реально страшно. Думаю, зараз вони мене такі налетять, я такий типа: «А-а-а», мене вбили і кінець гри. <laughs> Так, що тут заблоковано, заблоковано, все заблоковано. Та що ж таке? Хто двері? Хто двері закриває під час зомбі-апокаліпсису? Хто такий порядний хлоп? Молодець. Тут лишається тільки похвалити. О, що це таке? А, блін, я подумав, що це так підсвічується, типу, те, що нам треба взяти.
Hey, Merle, you there?
О, ух ти, повзе.
Someone else here.
Maybe they can help. I'm gonna go check it out.
Все-таки хтось повзе. Точніше, вміє повзти. Значить, не все втрачено. <laughs> Так, цей падлюка мертвий. Текс. Обана, обана, який ти красивий. Бізнесмен, та що ти такий весь в тому. В піджаку, такий гарний костюм одів. А тут бац і зомбі. Ну як ти повезло? Ну що поробиш? Життя це, як казав Гомер Сімпсон, життя це просто купа всякої фігні, яка відбувається. Оп. Але оп. Так, що тут у нас? Йдемо сюди. Нікого не бачимо. Обходимо. З правого флангу удар! Удар, я сказав! Гол! <laughs> Не, так. Що тут у нас? Все заблоковано. Стоп, він вийшов з цих дверей, але потім встиг закрити. Він закрив їх своєю п'ятою точкою. <gasps> Нічого собі, оце так мах. Я хочу забрати свої патрони. Я хочу забрати. Ой, йолки-палки. Закривай. Біжи, ой, біжи, ой, біжи, ой, біжи. Ой, біжи. Заблоковано. Твою дивізію. Хто встане, того вб'ю. Твою. Ай, не, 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 не. Ах ти ж, ти ж, ти ж, ти. Так, стоп, я ж забув, що можна тако зробити. Так, швидко біжимо і лікуємо себе. Все, ну ви падли вже догралися, я вам скажу. Все, хватить. Хватить це терпіти. Я ще й промахнувся, от. Косий я. Нічого не скажеш. Давно Counter-Strike не грав. Давно. <gasps> Йофана, мама, мама, мама. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на. На-на-на. Ніхто мене не знайде. Я в хатці. Ти мене не бачиш. О! Диви, який повзе, який повзе. Давай, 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 давай. Давай, який повзе. Ух, тихо, тихо. Привіт. <laughs> Давайте поодинці будемо розбиратися. Що, що, що? Гроші є? Грошей нема. Ну то давай. Заходимо. По черзі! Чергу! Соблюдаємо чергу, ви що, хлопці? Що ви такі безкультурщини, а?
Що ти культурно себе то не поводиш? Йоп, фана мама. Так, давайте швидше, народе. Рухайтеся! Ну вже якщо прийшли, то може рухайтеся, ні? Вас така ідея не задовільняє? Ой-ой-ой-ой. Закрий двері, ідіот. Блін, ми витратили стільки патронів заради того, щоб просто побити зомбі. А я просто, ну, я не побачив, що вони тут. Я знав, що потрібно через стелсом тут десь там пролізти. І в результаті отримати щось. Ех. А такого, скажи мені, чому ти такий гордий, Меріл, а? Покликав би свого брата, він би зараз там всіх розфігачив, там піш, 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 піш. І все, і вбив би всіх. А в іншому випадку він би просто на нього накинули зомбі, і ти би спасся. Всяке буває. Так, ти мертве. Ти мертве створіння. Блін. От хто тримає речі на останньому поверсі? Я, по ідеї, знаю, що в лікарні, наприклад, яку я знаю, там тримають Don't open dead. DAD. D, ясно. І де мій D, E, D, A, D, A, а? Не? Packing. Що за? Що за? Трохи непонятно, непонятно. Найти доктору узнать лекарства.
Who are you?
I'm looking for meds. Antibiotics mostly. You got any you can spare? What in the hell?
These are desperate times. You need meds and I need a very fresh sample.
Let him go.
I'm sorry, but we need to get ahead of this disease. One fresh sample will save millions. What am I doing? There's got to be another way. What if... No. Maybe if we could just... Oh, no time. There's just no time. We need to make this sacrifice. It is no different from taking tissue from a viable donor to save another life. No, lives.
The hell you doing, boy? I need those meds!
Меріл сказав, коротше, вали двох, мені треба лікарство. <laughs> В дупу цих людей. Чувіха, ти що робиш? Ти засунула якогось чувака заради того. Що? Ти чокнута. Знаєш чому? Я тобі не вірю? Тому що ти говориш сама до себе. Я хочу тебе вбити. Я бажаю, щоб ти...
What? What are you doing? Stop! You can't interfere!
Locked.
Твою дивізію.
Lieutenant Rhodes, I need your help.
Вона, походу, та вона реально дурна ідіотка.
Please report to Lab Why are you doing this? Please stop it!
Oh, yeah. I knew you'd come through.
Нафіг, пішли від Ноа.
Arm.
Hello.
On your left. Your left.
Ой, блін, я щось я затупив. Ну. Ну ж бо.
Heads up.
Є, давай другий. В чергу, красиво, отак от.
On your left. Your left.
Хуя чого тут.
Thank you. Thank you. Thank you. Woo! I owe you, dude. Big time. I gotta go find Scout.
You do that. Where's that bitch doctor?
She ran off while you were fighting.
She knew what was good for her, man.
Hey, I found these before they caught me.
Чувак, ти такий непозитив, що аж мені добре стало.
It's not much.
<laughs> Він такий, вау, вау, і, чувак, ти такий класний, сварив всіх, вона, коротше, втікла, поки ти мене валив, але ти все одно такий класний, бо я веселий, ла-ла-ла.
That might work.
Ну, словом, <laughs> ви поняли. Йому здається, все одно на зомбі-апокаліпсис. Він такий веселий. <laughs> Так, йдемо далі. Ми зустрічаємо двері. А що якщо... Ну, добре. Не будемо цього робити, це, напевно, поганий. Ми просто бігаємо туди-сюди. Туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди. Диш. Ти диш. Ти диш. Ти диш. Ти диш. Ні, тут ти мені потрібен, чуваче. Тут ти мені потрібен, як ніколи. О. О, а з тобою вже розберуся якось сам. Няу. Ззаді! Удар! Го! Другий гол. Просто найвищий клас. Блін, чогось так багато? А гоне ви не даєте пройти. А чекати не можна, тому що вже пройшло 18 хвилин. О, Боже. А в мене ще й не змонтована серія. Минула серія по цьому. Як його? О, здоров, чуваки. Як вона називає? Ого, ого. Та що ж вас так багато? Що за в біса тут твориться? На тобі.
Ми валимо просто комбо ударів. Хадиш. І четверте комбо. І п'яте. Є. А, у мене ще не змонтована минула серія по Alan Wake. І, блін, я не знаю, що буду робити. <laughs> Ні, спочатку я випущу Alan Wake, а потім вже буду цю, як його, The Walking Dead. Так буду чергувати. Все це діло. Обана. Ух ти! <gasps> Ні, вже. Іде геть. Якщо це буде виглядати, типу, вона буде на мене посилати якихось зомбі, то я ставлю -1 до гри. -1 бал до гри. Тому що такого бути не може. О! Так, перейти к карті. Ось, стоп, выжившие. А, одна, ясно. Любить дробовики, безрассудно. Борт медсестра. Ну, добре, я тобі дам дробовик. В мене є дробовик. Ти хочеш дробовик? Продовжить. Сюди. Шосе. Їхати. Їхати. Що ж, друзі, зустрінемося з вами, коли ми десь зупинимося. Що ж, хлопи та дівчатка, ми продовжуємо. Нам залишилося ще грати 10 хвилин, щоб було півгодини. І справа в тому, що я хотів того чоловіку послати за патронами, о, точніше їжею, а виявилося, що вона помре 100%, ну тому я її залишу, нехай буде. По дорозі сюди я помер, не помер, а зупинявся 4 рази, щоб знайти бензин, машина ламала, ще щось.
I'll head left and circle back. You go right and then meet me in the middle.
So what are we looking for?
Anything that'll stop that parade of deaders reaching the bar.
І одним словом, Мерл сказав, що ми маємо йти в якийсь бар. Походу, він просто хоче напитися, валятися і зустріти смерть, бувши п'яним.
Meet me at the gas station across from the church. Found something interesting.
Окей. Давайте підемо до нашої заправки. Хоча. Йофана! Баба, бабулька, бабуська, спаси мене. Йо-йо. Оце їх купа була людей. Нічого собі. Так.
I don't find for all the people left in it.
Що ти тут таке складаєш? Що? Якусь китайську фігню.
What you got?
Hey, looky here. This town was rigged for a fireworks show.
Finally, something useful in this hole.
Adapt and overcome, little D.
Load up the church with as many bundles as we can find.
А, фейерверки, боже, фу.
Draw in as many walkers as we can and just...
Bang goes the dynamite.
Блін, він реально псих. <gasps> Нічого собі. Це що ти? А, це не поло. Так, стоп. Де наш дробовик? Це він? Использовать. А, стоп, це в мене жидкий був. А, не цікаво. <laughs> Що ж. Знаєте, народе, я все-таки, напевно, вже перестану знімати. Так як це може затягнутися ще на півгодини, це проходження місії. І давайте підведемо те, що ми змогли зробити. Ми закінчили з минулим містом. Доїхали до якогось міста, в якому маємо знайти клуб. Знайшли феєрверки, які ми будемо використовувати як динаміт. І... Та, в принципі, все. Нормально, <laughs> як для мене. Що ж, до зустрічі в наступних серіях. З вами Фронік. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за перегляд і па-па. Кажи па-па. Па-па! Супер.